Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити переліку робіт та подій, які відбуваються на моїй пасіці в січні місяці. Отже, в січні місяці бджоли знаходяться в стані спокою, і я вважаю, що пасічник повинен брати приклад з бджіл, тобто теж перебувати в стані спокою. Тобто січень місяць пасічник повинен присвятити відпустці. На жаль, ця пасіка в цьому році на відпустку для пасічника не заробила, а заробила тільки на відпустку для мого сина Івана. Тому зараз він знаходиться в Закарпатті, а я тут з вами на пасіці. Отже, перейдемо до переліку робіт, які необхідно зробити у січні. Як я зазначив, бджоли зараз знаходяться в стані спокою, і якщо в попередніх місяцях пасічник все зробив нормально, то пасічнику дуже сильно не треба втручатися в життєдіяльність бджіл. Але ми зазначимо, що хто може потурбувати зимівлю бджіл зараз в цей період. По-перше, це миші. Тому пасічник повинен забезпечувати перешкоду доступу мишам до вулика. Це ми забезпечуємо встановленням певних загороджувальних пристроїв, наприклад, ось таких вкладок до моїх дерев'яних вуликів, а вулики компанії Bistar обладнані спеціальною гребінкою. І пасічник повинен дивитися, щоб всі гребінки все ж таки були прикриті. Далі пасічник повинен забезпечити присутність кормів. Як я наголошу, присутність кормів він повинен був забезпечити і раніше, але треба робити контроль, чи бджоли сидять на тих кормах, чи може ви десь забули нагодувати чи сформувати гніздо. Як це робиться, яким чином? Контроль кормів та присутності мишей я забезпечую наступним чином. По-перше, я прослуховую. В цих вуликах воно важкувато прослуховувати, бо у нас льоток знизу. І якщо ми послухаємо, то ми майже нічого не почуємо. Але в такому випадку треба трошки постукати по вулику. Постукавши по вулику, ми зразу чуємо шум. Шум там тихенький, це все нормально. Коли треба звернути увагу? Увагу треба звернути на той шум, який нагадує шум шелестіння листів. Це значить, що у вулику мало кормів, чи бджоли знаходяться не на кормах.
І треба звернути увагу, коли бджоли тривожно гудуть, тоді там теж може не бути кормів і теж може туди потрапити миша. Після цього треба цей вулик відкрити, зробити огляд, якщо мало кормів, кинути канді чи мед. Якщо там є миша, попитатися її вигнати. В цей період бджіл ще можуть турбувати синички, тому треба за цим процесом спостерігати, дивитися, чи є вони на пасіці, чи нема. Вони можуть стуком клюва виманювати бджіл на прильотну дошку і тим самим, по-перше, з'їдати бджолу, по-друге, турбувати бджіл. Якщо таке явище присутнє, треба накрити сітками ряди з бджолами. Далі варто зупинитися на роботах по підготовці до наступного сезону. В чому вона полягає? Ну, по-перше, це перетопка воску. Якщо хтось не встиг, треба перетопити всі рамки, щоб той воск чи реалізувати, чи продати на вощі. Тобто звільнити старі рамки від старих стільників. У мене, я вже цю роботу проробив минулого місяця. Зараз старі рамки уявляють собою таку скірду. Далі ці рамки я ремонтую. Дуже багато пасічників не займаються цією роботою, вони просто вибраковують. Я вважаю, що ресурси треба заощаджувати і краще, якщо рамка підлягає ремонту, відремонтувати її і дати їй друге життя. По ремонту що у нас може бути? По-перше, це підтягнути дріт. Але коли я придбав ось таку віскотопку від компанії Bestar, яка топить сухим воздухом, то цей дріт, я не бачу рамок, на яких цей дріт прогинається, тобто це дуже вдале рішення. Звісно, що такі рамки є зі старим дротом, який може там прогнив, але в рамки отут от зверху я не бачу сенсу підтягувати. Далі є такі рамки, наприклад, як, де вона? Ось ця, яка поломаний брусочок. З двох таких рамок, звісно, що можна зробити одну, тобто замінити оцей боковий брусочок. І верхня і нижня планка, якщо вони цілі, можуть теж слугувати вам для ремонту других стільників. Далі цей час варто приділити ремонту вуликів. Якщо у когось є вулики, які там прогнили, які без бджіл, то треба цей час приділити тому, що ту, наприклад, дощечку замінити, яка там прогнила, щось там підфарбувати. Хто виливає вулики ППС, ППУ, теж варто зайнятися в цей час виробництвом цих вуликів. Щодо виробництва вуликів, я теж вже розпочав роботи по підготовці для виробництва вуликів. Це трошки напиляв вже, є певні заготовки, які ще я не скрутив.
Треба їх скрутити, тобто робимо со столяркою в цей час. Ну і наостанок хочеться відзначити, що цей вільний час, я рахую, що пасічник повинен приділити спілкуванні з колегами, зібратися з ними, якщо не було змоги зібратися впродовж сезону, обсудити свої питання, обсудити свої завдання, скооперуватися щодо реалізації меду, щодо закупівлі препаратів, щодо виробництва вощини, тобто робити те, що бджоли, гуртуватися. Отаке було відео щодо роботи в січні місяці. Роботи, як ми побачили, тут мінімальні у бджільництві. Я бажаю вам в цьому місяці те, що я і казав на початку відео, добре відпочити. А зараз будемо з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.